Лускунчики – це стратегічна настільна гра святкової тематики на двох гравців з ось такими фішками-лускунчиками. І як ми готуємося до гри? Спочатку ми розставляємо по черзі свої фішки. Розставляємо їх на полі де хочемо, але не можна утворювати лінії з чотирьох або більше лускунчиків. Після того, як ви розставили всіх своїх лускунчиків, ви робите хід. За хід лускунчик може походити або вгору на одну клітинку, вниз на одну клітинку, цей може походити вниз на одну клітинку, або праворуч, або ліворуч. Тобто ось так ось праворуч на одну клітинку, або, наприклад, ось цей ось лускунчик може походити ліворуч на одну клітинку. Тобто ви можете рухатися в будь-яку сторону, але не по діагоналі. Тут на полі, в принципі, намальовані ось ці шляхи, якими можна ходити, і по діагоналі не можна. Ваша ціль у цій грі – це захопити десять лускунчиків супротивника. Як це робиться? Якщо ви робите хід і у вас утворюється лінія з трьох лускунчиків, то ви можете зняти з поля будь-якого лускунчика суперника. І це є захоплений вами лускунчик. Ось таким чином ви захоплюєте. Наприклад, зараз червоний може зробити хід, так ось він утворив тут лінію з трьох лускунчиків, і за це він може зняти якусь з фішок зеленого гравця. Після того, як у вас утворилася лінія з трьох лускунчиків, ви можете один раз її розформувати і сформувати заново. Тобто зробити ось такий один хід, там гравець інший зелений кудись сюди походив, червоний робить хід назад, у нього знову утворилася ось ця ось лінія з трьох лускунчиків, і він може зняти якусь з фішок супротивника і захопити ще одного лускунчика. Можна зробити тільки один раз, тобто не можна ходити туди назад. Якщо ви вже цю лінію використали один раз, походили, повернулися, використали її знову, то ця лінія вже заблокована і вона не використовується надалі, щоб захоплювати якихось інших лускунчиків. Гра закінчується, коли або ви захопили десять фішок лускунчика, або ваш суперник не може зробити жодного ходу. Замовити гру можна у Puzzlenge.